Так, друзі, не знаю, ось я цю плату зняв уже. Як бачите, біля симки є такий, скажімо, потемніння плати. Я думав, що симка вийшла ззаду, я його вімкнув, перевірив через лампочку, звісно. Взяв ось тряпочку, постелив під плату, щоб не коротнуло, так як тут метал. І в будь-якому випадку мені потрібно перевіряти саме тут, в каміні, тому що ось тут є роз'єми, не хотів тут паять цю плату, ну, даремно. Я ось краще подложив ось кусочок тряпочки, і ось, щоб вона не заважала крутитися вентилятору, вдруг, якщо він заведеться. Ось так, то подивимося. І що я зробив? Я його підключив через лампочку, цю плату, і перевірив, чи є напруга на виході. І що ви думаєте, є 12 вольт стабільно, як в аптеці. Ну, думаю, ось зараз я її увімкну через лампочку, звичайно. Вмикаю. Як бачите, лампочка мигнула, нічого не працює. Йду зараз вімкну із лицевої панелі, ось пробую вімкнути. Як бачите, воно ввімкнулося і світиться вже у нас тут світлодіодна стрічка, жовті і червоні. Також самі ось ці дрова. Точніше, углі, вони світяться також, якщо я цю штуку приберу, ось так. То бачите, воно світиться. Зараз я підсвітку телефона вимкну. Ну, як бачите, ось так красиво воно світиться. Що може бути? Навіть не знаю. Напевно, щось десь відійшло із роз'ємом на платі контролю. Ось так, щось десь відійшло. Ось такі справи. Вона мене, цей камін, звісно, я від нього в шоці, тому що повністю все це розбирати отак даремно. Ну, не даремно, тому що все ж таки він запрацював, але так причини я і не знайшов, чому так відбувається. Зараз перевірю, що контролер дійсно працює, бачите, ось вогонь. Якщо я його ось натискаю, то яскравість навіть зникає, з'являється і помаленьку потухає. І ось єлі взагалі зевріє. Так що працює.
Це видно таймер, 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4, ну і 5. Ну, це години. Виставляється, це видно, що таймера немає. Це температура виставляється, але по температурі помилка, тому що хоч в мене і під'єднаний термодатчик, але сама обігріваюча система вимкнена, так як зараз я його перевіряю у тестовому режимі через лампочку, як бачите, то не про ніякий обігрів навіть і приходиться. Навіть не може бути розмови. Зараз перевірю, можливо, проблема саме у двигунах, що воно не працює, можливо, десь коротке замкнення. Зараз я перевірю, тому що це ще не все. Ще в нас ще двигуни ось тут, які крутяться ці вали із лепістками. Один двигун, ось він. Як бачите, він незвичайний двигун. Він, скажімо так, електронний і керується саме завдяки контролеру, який там встановлений. І другий також відповідно. 0,2 ампера. Як бачите, вони зараз будемо перевіряти. Можливо, щось з двигунами недобре. Ставлю. Так, зараз ставлю ці двигуни, вимикаю із розетки плату і під'єдную двигуни. Можливо, що з ними не так. Можливо бути, я не спорю. Зараз вмикаю двигуни у відповідні роз'єми під них. Тут написано мотор 1, мотор 2. Так, і вмикаю, під'єднав двигуни. Двигуни не крутяться, нічого не світиться, але це і зрозуміло, потрібно йти до контролера ось цього. І тут це запускати його. Вмикаю. Як бачите, поки нічого не працює. Натискаю старт. І двигуни почали крутитися. Як бачите, вони крутяться. Підсвітка і самі оці, як їх, дрова горять. Двигуни обертаються. Отже, все добре. З цим проблеми немає. Ну, факт в тому, що є в цих двигунах, ще є там роз'єм ще однієї підсвітки. Але я вже не думаю, що то її вина, що вона за того і не працювала. Так що це вже таке діло. Навіть не знаю, зараз його збирати навіть і стрьомно, тому що хто його знає, можливо, знову щось то піде не так. Ну ладно, зараз буду перевіряти, зараз потрібно цю плату поставити на своє законне місце.
І вімкнути, попробувати вже обігрівач. Його можна вмикати, але ненадовго, так як він в мене зараз знаходиться на полу. Ніжки я відкрутив, тому що щоб його можна було якось розібрати і перевірити це вже все діло. Ну що, працює, працює добре і непогано. Ніяких дефектів не наблюдаю, вимикаю. Все. Зараз відключую ці всі двигуни і буду збирати плату назад. На своє законне місце, так сказати. Вже буду підключати обігрівачі ось ці всі і так далі. Спочатку провіримо, як воно буде з обігрівачем працювати. Так, ну ось така платка тут виходить. Сам контролер, ось він знаходиться. Такого плану, кому цікаво. І також драйвера на мотори обидва стоять. Ну і, звичайно, імпульсний блок живлення на 12 вольт. На сим контролері ось такому. Кому цікаво. Все, зараз я це все діло буду знімати і ставити на своє законне місце. Ці контакти буду піджимати трішки, щоб тут всі контакти дуже добре стали на своє законне місце, тому що щоб не було таких більше проблем, які виникали. Так, ну ось я вже підключив плату та поставив на своє законне місце, прикрутив назад, під'єднав її до теплової дуйки ось так, і до двигунів ось цих, також до цих дров, що світяться, і світлодіодів. Зараз буду вмикати, перевіряти. Як бачимо, нічого поки не працює. Вмикаю. Вмикається. Двигуни крутяться. Ось так. Світло світиться. Обігрівач також, як бачите, працює. Довго не можу, тому що в мене немає ніжок. Вимикаю. Вимикається і обігрівач вимикається перший, а останнім вимикається вентилятор. Це правильно, так і має бути. Для того, щоб остудити ніхромову спіраль. Ось і потім вже вимикається двигун. Все працює як потрібно. Можна збирати далі. Вимикаю. Йду далі.
Ось так. Проблема, напевно, була в тому, що десь не було контакту. Я ці всі контакти підігнув трішки, щоб притиснув, щоб тепер контакт був. І я думаю, вже воно буде працювати. Тепер далі можна спробувати ставити ось цей верхній етаж, ось так, сюди. І далі будемо збирати далі. Так, від того всі гвинтики, як бачите, оці я позакручував у важкодоступних місцях. Навіть під платою гвинтики. Дуже важко їх було відкручувати, але все-таки їх відкрутив. Тепер це закрутив. Далі залишилось там два гвинтика закрутити позаду, і можна вже збирати цю всю систему. Ось так. Систему вогня. Вмикаю. І як бачите, воно працює. Крутиться все як потрібно. Там, де потрібно, свічу на нього ліхтариком. Мигає, є один, що не під'єднаний термодатчик. Ось так він лежить, я його не під'єднав. Ось що вимикаю, поки що перевіряю, тестую і збираю далі. Далі беру ось цю планку світодіодну передню, беру стекерок, і він там є такий заходик біля двигуна. І просовую його сюди. Дріт поки сюди, а це збираю. Збирається вся штуковина таким чином. Світодіоди. Ось тут, як бачу, знаходяться. Тепер потрібно попасти в паз. Ось так. І збирати це все діло. Далі взяв, закрутив саморізи. Один і два. Ось так. Так, далі, друзі, пішов по щаски, тому що без щасок тут не можна. Так як тут ось дроти йдуть, а там воно крутяться вали, щоб оцей провод ні в якому разі не попав на вал. Тому він в мене ось іде вверху, і зараз я стяжкою зафіксую. Там, вон, бачите, навіть є такий ось спеціальний пазок. Тут і були стяжки, я їх просто позривав, як розбирав. Тепер потрібно це все діло буде встановлювати назад. Так, і то, як бачите, там я стяжкою зробив. Вон там воно.
Все працює. Ось так. Далі можна збирати далі. Далі беремо ось таку штуковину декоративну і ставимо її сюди. Там, як бачите, скло я поставив. Тепер ставлю ось цю штуковину сюди. Ось так. Все ставимо і закручуємо. Так, далі беру дрова і ставлю їх на законне місце. <clears throat> Закручую раз, два гвинтик. І тут раз, два, три. Так, закрутив. Тепер далі будемо зараз тут дивитися, як буду тут його скручувати це все діло. Зараз тут також буду брати стяжки і стягувати це все діло. Відтоді виходить ось така картина. Тут там плату прикрутив, сейфи під'єднав, тут стяжкою дроти прифіксував. Ось так, щоб внизу там все було добре. Ось як бачите, внизу дротів лишніх немає, зайвих нічого ніде не болтається, все нормально. Тут прифіксував. Далі можна вімкнути це все діло, розетку. І, як бачите, вже працює. Вмикаю поки що через лампочку, все роблю через лампочку. Поки не запущу його повністю. Все роблю через лампочку, поки його не зберу. Як уже зберу, і все буде працювати, тоді вже вімкну з розетки. Під'єднаю термодатчика. Бачите, отак він працює. Зараз в нього йде деформація, тому що його потрібно скрутити повністю.